Господи, в руки Твої вкладаю мого сина. Ти дарував мені цю дитину. Бережи його тілом і душею, захисти його від усякого зла, від спокус і небезпек цього світу. Дай йому мудрість, щоб обирати добро, сили, щоб вистояти в труднощах, віру, щоб не зійти з дороги правди. Господи, будь з ним, коли я не можу бути поруч. Провадь його, коли він вагається, зцілюй, коли він хворіє, потішай, коли його серце сумує. Молю Тебе, дай йому чисте серце, ясний розум і щиру любов до Тебе та до людей. Нехай Твій ангел-охоронець неустанно буде біля нього, а Твоя благодать завжди покриває його, де б він не був і куди б не йшов. Благослови його життєвий шлях, щоб він був щасливим, справедливим, добрим, завжди відчував Твою присутність. Амінь.